Цікаве, що теж питання по вітру, наприклад, <clears throat> і по сонцю. От, е, якщо встановлюється сонячна станція, знаю, що чи вітростанція, частина податків платиться в місцеву громаду.
Так, платиться, які податки платяться з оренди земельної ділянки. Оренда сама платиться в місцевий бюджет. З зарплати працівників, які, якщо юридична особа зареєстрована за місцем будівництва, ми реєструємо.
А ви реєструєте? От, наприклад, візьмемо, не знаю, вітрову станцію в Самборі.
У нас, у нас кожен об'єкт – це окрема юридична особа. І ми стараємося завжди, в більшості випадків, там можна сказати, в дев'яносто відсотків випадків ми реєструємо юридичну особу за місцем будівництва об'єкту. Так і громаді е, цікаво, щоб наш об'єкт реалізувався, і вони сприяють, щоб був і податки сплачувалися, і оренда земельної ділянки, і робочі місця були створені.
Ну, звичайно.
Так.
Бо мені, наприклад, було з одного боку незрозуміло і в певній мірі теж і неприємно е, по, от, наприклад, е, полонина Руна. Е, Розумію е, захисників екології, але ну, теж розумію, ну, якщо вже інвестор отримав дозвіл на початок будівництва, тобто він пройшов, тобто, і він буде платити податки, вже вклав гроші, ну, неправильно вже там зупиняти, як на мою думку.
Правильно, неправильно. Тут питання того, що в нас є нормативні документи, у нас є е, така річ, як оцінка впливу на довкілля, і ці звіти з оцінки впливу на довкілля, вони ж публікуються, в, вони є в публічному доступі. І будь-хто може дати свої зауваження. Є екологічні організації, які якраз їхня основна мета – це зупинити будівництво таких проєктів. Вони на цьому живуть і е, заробляють гроші. Тому це є їхня робота. Але якщо ви дієте в межах законодавства, якщо в дійсності там немає ніяких проблем, то ніяка екологічна організація вас не зупинить, вони вас максимум затримають на енний період часу.
Ну,
Тому я кажу, такі речі просто, ну, конкретно за полонину Руну я не буду там коментувати, але я знаю за вітряні парки України, в них, наприклад, оцей об'єкт, який на межі Львівської і Закарпатської області будується зараз, вони проходять О В Д на кожен вітряк окремо.
мгм.
Ну, як на мене, це дурня. Тому що на якомусь етапі їм заблокують повністю, і вони, їхній вітропарк, який там, наприклад, мав налічувати десять вітротурбін, вони зможуть реалізувати п'ять.
Мгм.
А далі, наприклад, їм зарубають екологи. Тобто краще робити такі нормативні документи. Ну, це не нормативний документ, це є дозвільні документи.
Ну, значить, вони впевнені в тому, що воно нікому не <laughs> зашкодить.
Треба. Ну, та, але потім от виникають такі ситуації, що от зарубують на якомусь